Христос наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. Христа Господа вже переслідували, хотіли вбити на хресті, шукали нагоди, як би його звинуватити в богохульстві, щоб ув'язнити, щоб знищити. І він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. Можливо, є такі моменти, що не маємо говорити про Ісуса. Тоді питаються, чому? Бо ж будемо себе оправдовувати. Ті люди були агресивні, або я не в настрої був чи була. Не було нагоди, щоб говорити про Христа Господа. Тому я мовчав чи мовчала. Ми ж читаємо в Євангелії, що Христос наказав їм гостро, щоб про нього не говорили нікому. Може, в тій ситуації і нас це стосувалося, що не треба було говорити про Ісуса. Але говоримо про Христа Господа вчасно, невчасно, тому що спасіння в Христі Ісусі, і нам треба сіяти зерно Божого Слова, проповідувати Божу науку, науку Католицької церкви, свідчити про Христа розп'ятого, воскреслого. Тож всім говоримо про Бога, наскільки нам вдається, стараємося перевести тему розмови на релігійну, на побожну і заохочуємо людей до віри в Бога, до сповіді, до причастя Католицької церкви, до молитви, до життя згідно Божого Слова, згідно Божих законів. Ісус почав навчати, що Синові людському треба багато страждати, і старші первосвященники та книжники відцураються Його і уб'ють. І коли ми будемо говорити про Христа Ісуса і будемо переконувати людей, щоб вони покаялися, навернулися, щоб жили побожно, зауважимо, що прийдеться нам багато страждати. Багато будуть нас зневажати, відкидати, не слухатись, висміювати, цуратися, а то й переслідувати, застрашувати, сварити. І різноманітні люди, і з освітою, і прості, і старші, молодші, робітні, і ті, що розкошують, і різні. І тоді ми будемо згадувати слова Ісуса, що прийдеться багато страждати. І нам, як учням Його, Христос каже, що у світі будете страждати, але знайте, я світ переміг. Господь Бог, Ісус Христос, переміг гріх, смерть диявола, і в Христі Ісусі наше життя. Сину людському треба багато страждати, і старші первосвященники та книжники відцураються Його, і Його б'ють. Багато хто з людей, як ми зауважимо, відцуралися Христа Господа, Божих законів і живуть в своєму егоїзмі, в гріхах, грошолюбстві, магічних переконаннях, ненависті, зависті, осуді. Тож ми стараємося завжди бути з Христом Господом, дотримуватися Божих законів, молитися, чинити добро, знати, що Христос Ісус по трьох днях воскрес, і Він живий, і Він сидить праворуч Отця в небі, в славі, а одночасно Христос Ісус є в Євхаристії, в кивоті. Він дає своє тіло, кров нам на поживу, дає самого себе нам, щоб ми прийняли Христа Господа в свою душу і були освячені Його присутністю, святими дарами, Духом Святим. Христос воскрес, Він живий, і вбити Божої правди неможливо, і вбити Господа Бога тепер неможливо, тому що Ісус живий, і Господь Бог Тройці єдиний, вічно живий. Тож той, хто хоче вбити віру в Бога, той, хто хоче посіяти сумнів щодо Божих законів, щодо доцільності побожної поведінки, така людина вбиває насправді себе, вбиває здоровий глузд, совість, залишки віри, руйнує себе, віддає себе дияволові, а той вбивця, злодій, брехун. Він добиває таких людей і намагається тягнути в пекло. Тож молімося за тих, хто відцурався Христа Господа і живуть своє задоволення, або бідують, страждають, але не хочуть каятися, не бажають жити по-божному. Молімося за їх покаяння, навернення, щоб сталося чудо, щоб повірили в Христа, розп'ятого воскреслого, щоб посповідалися в католицькій церкві, щоб приймали святі тайни, тіло кров Христа на службі Божій, щоб жили побожно. Бо ті, хто відкинув Христа Господа, насправді відкинули своє щастя, своє життя, своє щасливе майбуття. Вони не знають, для чого живуть, вони себе руйнують і іншим чинять зло, бо зваблюють до гріхів.
Христос говорив про те, що його зневажать, відкинуть, засудять і розіпнуть на хресті, вб'ють на Голгофі. І говорив це відкрито. Тут Петро, взявши його на бік, почав йому докоряти. Ісус, обернувшись, глянувши на учнів, зганив Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». Апостол Петро любив Христа Господа і не хотів, щоб його вбили на хресті, на Голгофі. Він бажав, щоб Христос Господь завжди в людському тілі, як Боголюдина, Месія, був серед апостолів, ходив по Палестині, по ізраїльській землі, і щоб вони бачили чуда і жили Христом, Боголюдиною, тут на землі завжди. А ще й, можливо, очікували, що відновить Христос Ісус Царство Ізраїля і зробить ізраїльську державу в той час незалежною від Риму, успішною, сильною. Петро, взявши Ісуса на бік, почав йому докоряти. Ісус не сприймає тих докорів, що говорить апостол Петро. Так і нам здається, краще не терпіти за Божу правду, за Христа Господа, краще не говорити людям про Бога, бо вже мали досвід, розповідали про Христа Ісуса багатьом, мало хто навернувся, інші збунтувалися, або висміюють нас, або осуджують, або бокують від нас і стараються не мати нічого з нами спільного, тому що не хочуть повірити у Бога. І закрадається така думка, а може краще йти на компроміс, так ось полагодити ті стосунки, щоб і нам було добре, вони нас приймали, і щоб ми їх не чіпали, хай собі живуть, як хочуть, в гріхах, не в гріхах, а яке нам до того діло? Хай пропадають, якщо хочуть пропадати, їм говорили, не сприймають. Але така позиція наша, або схожа, була б дуже грішною, злочинною, то би була зрада Христа, зрада Божої правди. Тож маємо людям говорити про Бога, підказувати їм, як жити побожно, заохочувати до сповіді, до причастя католицької церкви, до щирого спілкування з Богом в молитві, до виконання волі Господньої. Коли ж хтось з нас теж бере на бік і каже: Ми розуміємо, ти живеш побожно, праведно, це похвально і ходиш до причастя, стараєшся говорити про Бога, але зараз світ інакший, не будь людиною наївною. Навіщо тобі зайвих труднощів, проблем, негараздів? То будуть тебе висміювати, он що про те люди говорять. Не чіпай нікого, живи собі там, працюй, заробляй, нікого не навертай до Бога, не говори про Ісуса. Ну, всі ми віримо в Бога, всі. Навіщо ти заохочуєш покинути ті чи інші гріхи? Кажеш, що треба йти до сповіді, до причастя. Ми без тебе знаємо, але не ходимо. Або ходимо і живемо по-своєму. І хтось почне переконувати, що ми не повинні мати активної християнської позиції, що ми не повинні навертати грішників, що не треба людей відвертати від гріхів, а потрібно сховатися своїм християнським переконанням і жити в своєму егоїзмі, і нікого не навертати до Бога, до спасіння в Христі Ісусі. Проте ми на таку пораду, на такі розмови повинні відповідати, що потрібно боротися за кожну людину, за її спасіння, чи сприймуть вони, чи ні, але маємо з любов'ю, милосердно, виважено пояснювати їм правди католицької віри, Божі закони, заохочувати до сповіді, до причастя, до життя святості. Коли Христос говорив відкрито про те, що Він буде страждати від первосвящеників старших і що його відцураються, уб'ють, і по трьох днях Він воскресне, Петро, взявши Христа на бік, почав йому докоряти. Ісусе Христе, допоможи мені завжди бути вірним Тобі,
Ісусе Христе, допоможи мені завжди бути вірною Тобі,
показувати приклад святої поведінки,
показувати приклад святої поведінки, жити побожно,
жити побожно, мудро пояснювати людям,
мудро пояснювати людям,
що треба покаятися, навернутися,
що треба покаятися, навернутися,
з милосердям підходити до кожної людини,
з милосердям підходити до кожної людини,
боротися за їх спасіння,
боротися за її спасіння, за їх навернення, покаяння.
за їх навернення, покаяння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.